Вправа 413. Перша художниця розмальовує 156 ялинкових прикрас за 3 дні, а друга стільки само за 4 дні. За скільки днів спільної роботи вони розмалюють 364 такі прикраси? Ну що ж, ця задача на продуктивність. Треба знайти продуктивність першої художниці. Скільки вона розмальовує за один день, ну а потім другої. Давайте думати, якщо вона перша розмальовує 156 ялинкових прикрас за 3 дні, то щоб знайти за один день, нам треба в першій дії 156 поділити на 3. І це дорівнює. Ну як 156 можна поділити на 3, можна, звичайно, стовпчик куточком поділити, але можна і так записати. Дивіться, 150 плюс 6, що ділиться на 3. І це дорівнює. Ну і зараз розкриваємо дужки. Це буде як 150 поділити на 3. Плюс 6, що ділиться на 3. І це дорівнює. Ну, 150 поділити на 3 це буде 50. А 6 поділити на 3 це буде 2. То буде плюс 2. І це дорівнює тоді 52. Пишемо в дужках чого? Прикраси. Прикраси. Ну і що це таке? Це розмалює. Розмалює. Перша художниця за день. Добре. Ну, а тепер друга. Друга розмальовує 156 за 4 дні. То друга дія тоді. Нам треба 156 поділити на 4. І це дорівнює. Ну, щоб не куточком ділити, ми можемо записати це як 160 мінус 4, що ділиться на 4. І це дорівнює 160, що ділиться на 4, мінус 4, що ділиться на 4. І це дорівнює. 160 поділити на 4 – це 40. Мінус, а 4, що ділиться на 4, це 1. Отже, 40 мінус 1 це буде 39. Пишемо в дужках чого? Прикрас. Це у нас розмалює. Розмалює. Друга художниця За день. Ну добре. Якщо вони будуть працювати разом, то разом вони за один день 52 плюс 39 розмалюють. То третя дія тоді. Нам треба тоді 52 плюс 39 написати. Ну і це можна, звичайно, простіше записати так. 51 плюс, а у дужках одиничку до 39 додати. 1 плюс 39. І це дорівнює тоді 51 плюс 40. І це дорівнює 90. 91. В дужках пишемо чого? Прикрасу. Прикрасу. І записуємо розмалює. Розмалює перша і друга художниця. Художниця за день разом. Так, добре. Тобто разом вони розмалюють 91 прикрасу. Тепер нас запитують, а за скільки днів вони розмалюють 364 такі прикраси. То тоді четверта дія. Нам треба тоді 364 поділити на 91. І це дорівнює. Давайте тоді куточком ділити. Отже, пишемо 364 поділити на 91. Так, 36 на 91 не ділиться, прийдеться 364 поділити на 91. Ну, тут буде 4, бо 1 на 4 буде в кінці 4. Так, 4 на 1 це 4. 4 на 9 це 36. Добре, віднімаємо. Так, залишок буде 0. Отже, 364 поділити на 91 буде 4. Записуємо тоді, що частка буде 4. То пишемо в дужках чого днів. 4 дні краще. Це у нас час спільної роботи.
Так, добре. Тобто вони будуть працювати разом 4 дні. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, нас запитують, за скільки днів? Пишемо за 4 дні. Ну що ж, ось така задача на продуктивність. На цьому вправу завершено.